По-перше, я хочу сказати декілька слів щодо загальних таких слів щодо проєкту. Ми дуже давно обговорювали не тільки з кураторами галереї, але й також з співавтором Олексієм Саєм. Ось і нарешті відбулася наша така зустріч. І, може, з цього боку ми почали якось обігрувати, думати про цю назву. І дуже вдало стала така назва, як MEETING POINT, тобто місце зустрічі не тільки двох художників, а й двох, може, таких умовних ідей – дими і умовні конструкції, тобто дифузії, зникнення, зчинення і конструкції, які притаманні сучасному місту. А також це є для мене певною такою реплікою з партеру, що я думаю, як я уявляю собі сучасний простір, сучасне місто і простір, в якому перетинаються різні енергії, якісь архітектурні мотиви, світ офісів, людей, моніторів, комп'ютерів і так далі. Тобто, наприклад, ця ось картина, вона має назву «Числа». Це спроба засобами живопису, використовуючи лісировки, якісь там технічні засоби, показати сучасний світ, світ числа, складних ідей. Мені здається, що це дуже цікаво засобами живопису показати сучасний світ і, може, трохи торкнутися майбутнього, як це буде виглядати. Але не залишаючи все ж таки місто як така умовна площина зустрічі всього, що існує, енергії, комунікації, використовуючи кольор, композиційні засоби, я спробував показати складність і дуже непростий, я би так сказав, композиційно варіант, який дає сучасний простір. Тобто це дуже простий простір, і він такий на межі між традиційним суспільством і вже таким майбутнім. Майбутньою версією, наприклад, в якому вигляді буде існувати це майбутнє. Я хочу показати тут різні картини, також додати до цього графічні аркуші. І ось, наприклад, оця ось робота, вона має різну перспективу і різний об'єм, тому що це поєднання якихось нашарувань фарби, акрила чи олійної фарби. А потім зверху я спробую друкувати шовкотрафаретною печаттю, друком різні варіації, додаючи трафарет, додаючи шовкодрук. Іноді, наприклад, якісь використовуючи аплікації, щоб придати глибину цього простору картини. Тобто це не просто там якісь там картини, а це такі многомірні об'єкти. І гра з різними перспективами, вона дає те, що мені потрібно. Глибину і об'єм, який показує таку складність, сучасність. Ось така міні-серія, яка склалася від, наприклад, трошки футуристичні такі варіанти майбутнього суспільства, імітуючи засобами живопису комп'ютерні монітори, а також мобільний зв'язок. І вся ця серія, вона невелика, але вона дуже тут актуальна в цьому проєкті, тому що вона торкається моєї уяви щодо майбутнього, і як це показати, імітуючи навіть варіації комп'ютерного монітору. Тобто, і знову ж таки засобами живопису. Це світ мобільного зв'язку, взагалі постійних комунікацій, таких 3D людей, які існують в такому умовному світі такого штучного інтелекту, даючи для цього синій колір, як колір мерцаючого монітору, а також це трошки метафізичний колір, тобто колір космосу. Це так само тема міні-серія із трьох картин, продовжуючи тему сучасного офісу, тобто простір, в якому існують люди, але вони дуже нагадують мені якісь фантоми, вони виникають і зникають, і розчиняються в цьому просторі. І мені було дуже цікаво поєднати умовний світ конструкцій, якихось таких жорстких конструкцій, каркасів і таких дифузій. Трошки вона тут є така, ми перегукуємося з творчістю Олексія Сая, як ці дими і якісь дифузії. Це дуже цікаво, на мій погляд, коли ці ідеї виникають на межі між якоюсь конструкцією і різного роду дифузіями. Для мене було дуже цікаво показати варіант атмосферної композиції, де персонажі або якісь там фантоми, або відбитки людей. Тобто тут не є якась особистість чи щось, це функція. Але вони вникають із нікуди і уходять нікуди. Це було дуже цікаво. Ну і так саме була така певна гра з композиційними рішеннями.
Галерея Imagine Point дуже давно мала в планах і бажання було зробити виставку Андрія Блудова, але галерея має традицію з першого дня існування не робити персональних виставок, а робити якісь такі дуети чи діалоги. І тому ми запропонували Андрію Знайти когось, з ким би він хотів би мати діалог такий. Ми знаємо Андрія як такого міфолога, який свої міфи викладає на полотна, знаходячи різні цікаві техніки сучасні. Він сказав, що він хоче зробити такий діалог з Олексієм Саєм, і показали нам останні інсталяції, які робив Олексій Сай. Ці, як називає Олексій Сай свої об'єкти, які представлені зараз на виставці, дими, але це якісь індустріальні, можна сказати, об'єкти, вони теж міфологічні. Ми бачимо цей метал, ми розуміємо, з чого він зроблений, але якщо згадати того ж Дюшама, який виставив пісуар, його ідея була в тому, щоб глядач подивився на такі речі, які були утилітарні іншим зором, з іншої позиції. І тому ми дивимося на інсталяції Олексія Сая іншим зором, не згадуючи про <laughs> звідки взявся цей матеріал, тому що він стає міфологічним. Міфологічність міста і також міфологічність офісного простору, конструктивність цих об'єктів Олексія Сая, вони може доповнюють ці ритми, ці чисто пластичні ритми, ці урбаністичні ритми, які є в роботах Андрія Блудова. А от мені як художнику, я це сприймаю як діалог таких ритмів, пластичних ритмів.
Скульптури. Я цю серію з 14-го року роблю. Це світлошумових гранат дим так вилізає на початку, потім він стає димом, а спочатку це такі ковбаски спіралью вилазять, плотні білі, підгледів колись і періодично повертаюсь. Ну, це про якусь таку катастрофу і турбулентність, і про всякі трагічні речі скульптура, але вона виглядає наче весело. Але в неї такий зміст, що це світлошумової гранати дим. Від початку воно було скоріше пов'язане з Майданом і з тим, що от містяни, середній клас, щасливі люди пішли нюхати оцей весь дим, але потім, звісно, воно переростає в що, а форма їх при тому не змінюється. Я повертаюсь до цієї серії, ну, час від часу там. Просто тому, що щось новеньке там поміняю і знову роблю, а потім іду робити щось інше. У мене таких окремих серій декілька, і я їх так от і тягну. Щось 10 років, щось і більше.
Бо робити одне й те саме нудно, але хочеться, тому можна робити одне й те саме паралельно. Ну, це в мене такий метод. Я повертаюсь до довгих серій, це так я собі, так воно само собі вийшло. Ну, руками, да, руками. Руками, ножицями і закльопками. Воно виглядає ніби така легка декоративна штучка, але вона, я в неї вкладаю якийсь такий більш... Ні, все, дякую, я все сказав, да. Да.